Вітаю, друзі, вас у своєму новому влозі. Це буде таке мотиваційне відео, я буду прибирати, змінювати декор в домі на осінній. Сама люблю дивитись такого плану відео і вирішила зазняти для вас. Якщо вам також подобається таке відео, напишіть мені в коментарях, буду частіше знімати вам такого плану ролики. А я приступаю. В першу чергу відправляюсь в магазин з декором. Хочу замовити собі осінній віночок. Люблю такі вінки вішати над обіднім столом. Вони гарно виглядають, милують око, надихають. Така краса. А оці з колосками скільки? Ага.
400. І це трошки дешевше. 300.
Угу. Дуже гарні, подобається.
Що нас бачиш? Правда такі дешеві?
Але воно не жовтіє потім?
Ні, вони міняють колір, як сухоцвіти оці видалені, вони з часом міняють колір. Ну, це стає тако темніше і темніше за роки.
А оце скільки коштує? Оце?
Оцей 400. Ще й такий самий менший, ну, як той розмір.
Угу. Дуже гарно. Угу. Так, переді мною був великий вибір, все таке красиве, я розгубилась. Але обрала ось такий, мені найбільше сподобався з такою сіренькою пташкою. Гарбузики, це з пінопласту вроді, оцей з матеріалу. І, до речі, там є поштучно, можна купити такий більший, менший, можу поставити собі віночок і збоку, наприклад, на поличку ось ці гарбузики, буде гарне доповнення. Такі ленточки. Ось так виглядає віночок на стіні. Дуже гарно, мені подобається. Одразу настрій такий осінній. Хоча за вікном так тепленько, таке сонечко, наче літо. Але листя під ногами нагадує вже про осінь. У мене сьогодні заплановано генеральне прибирання. Познімала подушки, буду прати з крісел, буду прати текстиль весь, змінювати на осінній. Тому роботи <laughs> дуже багато, приступаю.
Так, мої подушечки сохнуть, а я йду прибирати далі. Я вже також змінила собі манікюр на осінній, зробила ось таких шоколадних відтінках, дуже мені подобається. Гарно. Я стараюсь взагалі по цілій квартирі розставляти декорації, але найбільше часу ми проводимо в кухні на дивані перед телевізором, тому найбільше декорацій в мене тут зосереджено. У нас тут є трошки не продумано такий шнурок, що від телевізора, я стараюсь його чимось закрити завжди. Тут в мене така є корзинка дерев'яна, мені Рома подарувала, і в неї можна ставити будь-які квіти, композиції. Весною літа в нас стояли ось такі білі квіточки, букетик. Тепер я їх забираю, і я надихнулася віночком, особливо цими гарбузиками, і попросила власницю магазину, щоб зробили мені в цю коробочку таку осінню композицію. Ви тільки погляньте, яка краса. Дуже гарно. Особливо мені сподобались ось ці текстильні гарбузики м'ягенькі. Там були різних кольорів, і чорні, і зелені. Мені сподобались такі оранжеві. Так, і я ще взяла ось такий більший, середній і меншенький. Буду також їх десь ставити, щоб воно так гарно, гармонійно перекликалося. Ще до народження Єви я замовляла в інстаграмі ось такі керамічні, але зараз з Євою це не варіант, тому що вона мені минулого року дуже багато таких побила. Цього року я їх витягнула і задумалась, ставити чи ні, ну не знаю, зараз попробую. Подивлюся, чи вона буде до них привертати увагу чи ні. Якщо буде чіпати, то я їх заберу. Коли вже більшенька буде, підросте, буде розуміти, тоді, напевно, вже буде їхній час. У мене тут в дивані є такий відділ, де я зберігаю свої декорації всі по сезону. Тут новорічні, осінні, весняні. Ось дістала таку серветочку, дуже гарно буде нам зараз на осінь. Тут кладу ранер, він на весну буде. Так, і зараз хочу вам порекомендувати, можливо, хтось шукає такий засіб для матових поверхонь. Так як в мене кухня матова, ця полиця під телевізором також матова, і я доглядаю за нею ось цим засобом від Crystal Line. Він без лугу та хлору, безпечний для рук, дуже гарно і бережно відноситься до матових поверхонь, гарно очищає, тому я рекомендую взагалі засоби цієї фірми дуже-дуже хороші. І, до речі, він не пошкоджує нікелеві поверхні.
Так, дуже мені подобається ось ця ваза, вона з Ікеа. Також евкаліпт, але він нам трішки не підходить, тому ми з ним прощаємось аж до весни. Будемо вставляти сюди сухоцвіт. І так, друзі, перша зона в мене майже завершена. У мене кофі-брейк, поки я ще спить, маю годину часу, щоб встигнути решту зробити. В принципі, тут ми проводимо найбільше часу на дивані, на кухні, перед телевізором, тому найбільше декору я тут зосередила, щоб він нам милував око. Дуже мені подобається, але знаю, що це ненадовго, <laughs> бо я зараз прокинуся і буде все досліджувати, <laughs> перевертати, пробувати. Ризикнула, витягнула все ж таки ці керамічні гарбузики, поставила. Ну, надіємося, тримаємо <laughs> пальчики, що вона їх чіпати не буде. Так, допиваю каву і йду далі працювати. 2 роки тому я знайшла в інстаграмі дуже гарний магазин, де створюють ось таку неймовірну красу із сухоцвітів. Замовила собі на осінь таку свічечку із осіннім декором. Дуже вона мені подобається, їй вже 2 роки, але досить гарно вона збереглась і досить гарно виглядає. Цього року я побачила там дуже красиві свічки у вигляді гарбузиків, не стрималась і замовила. Зараз ми відкриємо і поглянемо, що тут за краса. Обов'язково загляньте, тому що дуже такі цікаві варіанти навіть весільних букетиків. На подарунок також можна щось цікавеньке обрати. Давайте приступаємо, відкриваємо і поглянемо. Мені вже самій кортить подивитися, побачити вживу.
Вау! А це неочікувано. Від щирого серця. Дуже дякую, неочікувано, тому що я таке не замовляла. Це, напевно, мені поклали у подаруночок. Вау! Супер! Також такий гарбузик. Клас, дуже дякую. Ось така краса, гарбузик, сухоцвіти, колоски. Супер, так приємно отримувати <laughs> подаруночки. Так, а в цій коробці точно вже мають бути свічки. Все гарно запаковано. Аромат просто бомбезний. Напевне, кришечки маленькі. І тут самі свічки. Вау, я не можу. Це дуже-дуже красиво. У мене просто немає слів. Це якась насолода для очей. Дуже красиво, вживу набагато красивіше, набагато яскравіше. Я в захваті. Дуже гарно. Тепер головне, щоб Єва до них не добралася і не розбила їх. Супер. Дякую, Сніжана, за ваше замовлення і співпрацю. Це маленький подаруночок теплої вам осені і мирного неба. Дуже дякую, взаємно. Приємно, приємно отримувати подаруночки. Приємно, що є люди, які люблять свою роботу, вкладають в неї всю душу і створюють таку красу, і наповнюють радістю серця інших людей. І так, наступна зона – це буде обідній стіл. Погляньте, яке сонечко, які гарні промінчики. Люблю таку золоту осінь, тепленьку. Напевне, поставлю ось таку вазу сюди на стіл. Брала її ще минулого року в Сінсеї. Дуже гарно та стильно вона дивиться. І дістала ранер в таких жовтому кольорі.
Я його прасувала, прасувала, але ніяк не можу розпрасувати. Ну, на столі надіємося, що розійдеться. Так, точно у мене тут будуть стояти мої нові гарбузики. Так, під стіною. Аромат просто неймовірний. Так, я все ж таки вирішила зробити, щоб було практично. Поставила серветницю, вазу забрала, гарбузики посередині і ось такі підставочки під тарілки. Це мені робили із паперової лози. Дуже красиво виглядають. Ось так буде у нас. Так, в кухні залишилось мені тільки змінити наволочки на подушках. Маю ось такі красиві осінні відтінки сінсею. Ось ці мені дуже подобаються. Я маю такі бежеві і гірчичні. Зараз одягну і покажу, як вони виглядають. Ось така краса. П'ю водичку, трішки відпочиваю. Ось таким чином цього року я переоділа нашу кухню в осінь. Результат мені подобається, але чую, я вже прокидається, тому в решті квартири, напевне, завершу завтра прибирання. Приступаю до прибирання в спальні, маю ось таке покривало, дуже воно мені подобається. Замовляла на Сінсеї, але після першого прання воно дуже-дуже мені покошлатилось, ось такі чорні катишки. Такого плану маю біле, все гарно, а ось оці чорні штучки, вони пускають ось ці катишки і не зовсім красиво воно все дивиться. Я вже хотіла його викинути, але мама каже, попробуй почистити. Ну так стояло, стояло, і сьогодні я чомусь вирішила все ж таки спробувати почистити. І ось тут я вже почистила. Досить непогано, все забирається.
Тільки думаю, як воно буде в подальшому використанні, чи не буде кошлатитись. У мене був спортивний костюм, також після першого прання він покошлатився, я його почистила і потім він вже не кошлатився. Надіюсь, що так буде з цим покривалом. Дай Бог. Пробуємо, потім скажу, який буде результат. Так, друзі, почистила я оце покривало і скажу чесно, виглядає як новесеньке. Вже подивимось в подальшому використанні, чи буде кошлатитись, чи ні, а так мені подобається. Весь інтернет викладає фотографії, відео сезонного крем-супу, ми його також любимо. І я вже мрію його чим пошвидше приготувати. Сьогодні пішла на ринок і купила ось такі два красиві гарбузики. 25 гривень за кілограм, за оці два я заплатила 170 гривень. Чесно кажучи, ледве занесла їх додому, бо дуже важкі. Що там добрала овочів. І буду готувати, обов'язково з вами поділюся рецептиком. Так, друзі, знімаю вам трішки атмосфери моєї, яка зараз відбувається на кухні. Тут справжня осінь. Готую гарбузовий крем-суп. Все вже підготувала для запікання. Так, у мене тут 400 грам гарбуза, один болгарський перець, одна синя цибулина, дві середні морквини і головка часнику, декілька дольок імбиря, зелень, розмарин сушений, бо свіжого не знайшла, сіль, перець і полила трішки бальзамічним соусом. Зараз будемо це все запікати приблизно, я думаю, до години часу при температурі 180 градусів. Овочі наші запеклися, аромат просто неймовірний. Зараз буду все збивати блендером і густину регулювати за допомогою води та вершків. Тут така смакота, що я вже готова їсти <laughs> навіть так. Все так апетитно виглядає. Ням-ням-ням. Часничок ми просто ось так видавлюємо, він вже готовий.
Так, вливаємо вершки, гарячу воду кипячену і зараз будемо все збивати і контролювати густину. Так, друзі, наш супчик готовий. Подаю його сухариками, гарбузовим насінням і трішки посипала кунжутом білим та чорним. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.